Вітаю! З вами Олександр Говорухін, і в цьому відео ми продовжуємо вправлятись в діалектичній логіці. Наші сьогоднішні герої – це час та вічність. Тема може трохи відлякувати, вона одночасно здається надзвичайно складною і не дуже корисною, але ми, як ми побачимо далі, користь від заглиблення в ці питання є, причому чи не в кожній сфері життя. Складність дійсно присутня, але принаймні у кожного з нас вже є і досвід життя в часі, і певний досвід вічності типу таблички множення. А з досвідом все простіше, ніж без нього. Вважайте, що ми вже якось пливемо в бурхливому потоці і тепер просто намагаємось зрозуміти, як це відбувається, і за рахунок цього покращити техніку плавання. Що ж, перейдемо до розгляду вічності та часу. Не ганяючись за виключною точністю, припустимо, що і час, і вічність є станами реальності, у яких є певні ознаки. В рамках цього відео ми не будемо намагатись вичерпно розглянути всі ключові ознаки часу та вічності, а зупинимось на найочевидніших. Найочевиднішою ознакою часу є плинність. Все тече, виникає, змінюється і руйнується. На противагу цьому ознакою вічності є усталеність. Що це означає? Наприклад, з яблуні впало два яблука. Наступного дня кількість яблук, що впали, потроїлась, їх стало 6. Потім частину яблук з'їли, частина згнила, щось проросло, але те, що 2 помножити на 3 дорівнює 6, залишилось незмінним. Воно було до яблук, залишиться після них. Загалом табличку множення цілком можна використовувати як приклад образу вічності в мінливому світі. Якщо ви схильні до матеріалізму, можна вважати табличку множення суб'єктивною конструкцією, яка відображає певні реальні властивості матерії. В такому випадку сама матерія як така та її властивості якраз і будуть основними агентами вічності на противагу мінливим окремим речам. Тому що речі виникають, змінюються і зникають, а ось сама матерія та її базові властивості залишаються незмінними, не народжуються і не зникають. Так, в цілому можна собі уявити, що з якихось причин Всесвіт може бути влаштований зовсім інакше, складатись не з атомів, мати геть інші фізичні константи тощо, але він все одно буде складатись з матерії, а матерія утворюватиме речі, які є цілим, що складається з частин, які якимось чином будуть співвідноситись одна з одною. І тут, сюрприз-сюрприз, знов працюватимуть правила множення, які з легкістю переживуть скільки завгодно великих вибухів. Якщо ж ви не схильні до матеріалізму, то можна вважати, що вічність і все, що з нею пов'язано, логічно передує часу і може без нього обійтись. І в такому разі правила множення, ну, зрозуміло, не дуже прив'язані до матерії та часу і передують ним.
Щодо вічності треба зробити ще одне зауваження. Часто вічність може уявлятися як дуже-дуже багато часу. Але це уявлення все ж є не дуже правильним, тому що не дає відчути специфіку вічності і, по суті, зводить її до часу. Знов рекомендую згадати про табличку множення, яка не вимагає якоїсь величезної кількості часу ще трошки, а існує усюди, одразу, не народжується, не помирає. Тепер переходимо, власне, до діалектики. Як завжди, ми не віримо в єдність протилежностей і спочатку припускаємо, що є тільки час і нічого вічного немає. Потім, що навпаки є одна лише вічність, а потім вже дивимось, до яких висновків це нас приводить. Отже, припустимо, що немає нічого вічного в нашому світі. Все плинне, виникає і зникає. Доволі популярний погляд, але спитаємо, ну а як бути із самим часом? Він колись закінчиться чи ні? Якщо плинність часу не закінчується, то вона сама і буде незмінним серед змін, і, власне, буде вічністю. Якщо ж ця плинність колись добіжить кінця, очевидно, внаслідок цього настане те, що не є плинним і мінливим, а це і є вічність. Тепер припустимо, що немає ніякого часу, а насправді є одна лише вічність. Звучить незвично, але спробуємо аргументувати. Отже, все, що існує в часі, народилось і приречене на загибель. Воно з'явилося з небуття, колись піде в небуття, і, по суті, його вже можна вважати небуттям. Якщо там щось і подає якісь ознаки існування, то тільки завдяки вічності. Тільки царство вічності є справжнім. Те, що ми звемо часом, є насправді ілюзією, одним лиш ніщо і крапка. Але навіть така аргументація вже сама собою має на увазі, що є вічність із своєю специфікою, а є час зі своєю. Ми назвали її небуттям, всіляко знецінювали, але все ж доводиться наявно визнавати за нею свої властивості. Не виключено, що тут можна знайти більш сильну аргументацію для тези, що немає ніякого часу. Якщо маєте ідеї, пишіть в коментарях. Але поки що виходить, що послідовно проведений час веде нас до вічності і навпаки. Тому пропоную поставити на паузу і подумати, що може синтезувати в собі час та вічність. Сподіваюсь, ви подумали, пишіть варіанти в коментарях. Мені ж видається, що вічність і час синтезуються в зараз. З одного боку, зараз як таке не змінюється, не має ознак мінливості і тому належить до вічності. З іншого боку, наповнення теперішнього моменту змінюється постійно і тому зараз належить до часу. Надалі я розглядатиму зараз з точки зору особистості. Так буде природніше, оскільки ми з вами і є особистостями. Отже, які наслідки випливають з того, що вічність і час синтезуються в зараз? Головний наслідок полягає в тому, що якщо в нас вже є діалектична тріада вічність, час, зараз, варто усе, що з нею пов'язано, розглядати в першу чергу через призму синтетичної категорії, в даному випадку через призму теперішнього моменту. Що це означає для практичної діяльності?
Багато з тих, хто десь чув про те, що жити тут і зараз це класно, наводить аргумент. Як же так? Ми ж не золоті рибки якісь. Треба і пам'ятати багато чого, і планувати майбутнє, бо як же без цього? Аргументи начебто переконливі, але вони з самого початку наявно припускають, що ми хочемо повністю відмовитись від часу з його минулим і майбутнім на користь поточного моменту. Але ми не відмовляємось від планування і спогадів, натомість просто зміщуємо основний фокус нашої уваги в зараз. Головне питання, де знаходиться фокус нашого самовідчуття – в зараз чи, скажімо, в майбутньому. Наприклад, нас чекає співбесіда щодо працевлаштування, і ми вирішуємо, що зараз час для підготовки і планування. І, власне, готуємось, приблизно оцінюємо потенційні питання роботодавця, думаємо, що самі хочемо дізнатися і так далі. Але якщо ми втрачаємо поточний момент і наше самовідчуття зміщується в уявне майбутнє, наша підготовка проходить приблизно так. Ого, там така велика компанія, мабуть, я не впораюсь, вони в мене щось спитають, я не буду знати, мабуть, я тоді відчуватиму себе дуже незручно, можливо, це і на інші співбесіди вплине, а там же зарплата більша, ніж на моїй роботі. Або, наприклад, я ж крутий спеціаліст, в мене не буде жодних проблем. Якщо вони відмовлять, їм же гірше, я піду, грюкнувши дверима. І так далі. Зрозуміло, що ми вже не тут і зараз в процесі планування, ми в уявному майбутньому і вже нервуємо або тріумфуємо з вигаданих приводів. В результаті ми витратили купу нервів і підготувалися гірше, ніж могли б. Загалом, принцип збереження основного фокусу уваги на теперішньому моменті працює завжди. Якщо ми прогнозуємо, прогнози мають спиратись на нинішній стан справ. Власне, зародки всіх можливих тенденцій майбутнього є вже зараз. Якщо ми уважно вдивляємось в зараз, ми їх бачимо і робимо хороші прогнози. Якщо ні, то ми просто фантазуємо. Ну і минуле теж здебільшого потрібно розглядати з точки зору теперішнього моменту. Не в тому сенсі, що треба постійно переписувати історію, а в тому, що до історії варто звертатись, щоб краще розібратись в тому, що власне відбувається зараз, а не для того, щоб відчувати провину, велич чи обґрунтовувати необхідність напасти на якусь сусідню країну. Окрім наслідків для практичної діяльності, є наслідки для містичної практики. Загалом, містичні практики при всій їх різноманітності здебільшого мають на меті особистісний контакт із чимось вічним. І тут необхідним, а часто й достатнім критерієм оцінки тієї чи іншої молитви, медитації тощо є те, наскільки вона посилює наш зв'язок з теперішнім моментом. Тому що теперішній момент – це єдине вікно у вічність, яке доступне в часі. Відповідно, якщо якась практика посилює зв'язок з теперішнім моментом – чудово. Якщо вона веде в якісь надмірні візуалізації і геть від теперішнього, скоріш за все, користі не буде.
Іноді людям вдається інтуїтивно намацати гармонію в тріаді час, вічність, зараз, але таке буває рідко. Зазвичай є перехили в бік часу або вічності. І ці перехили призводять до того, що люди просто губляться в часі, рідше у вічності, причому і поодинці, і цілими народами і державами. Найчастіше люди губляться саме в часі. Це означає, що фокус нашої уваги різко зміщується в сторону плинних речей. Наприклад, де і на що зараз знижки, як просунутися кар'єрною драбиною пошвидше, хто надто багато собі дозволяє, як на це реагувати, які небезпеки можуть статись, які смаколики з'явились в магазині поруч, як пошвидше здати клятий звіт на роботі і так далі. У всіх цих речах безпосередньо проблеми нема. Проблеми виникають тоді, коли ми починаємо в них губитись, коли наше самовідчуття сильно зміщується в сторону речей, що підвладні часу. Всі ці речі дуже вразливі і врешті-решт приречені на зникнення. Відтак, якщо ми починаємо дуже серйозно ставитись до молодості, предметів інтер'єру, влади, грошей, гаджетів, популярності, соціального статусу, ми самі стаємо дуже вразливими, починаємо боятись, стаємо жадібними і так далі. Ця загубленість в часі сприяє моральній нестійкості, тому що табличка множення, звичайно ж, не єдиний образ вічності. Чимало моральних принципів, по суті, родом звідти ж. Наприклад, принцип «варто піклуватися не тільки про себе, а й про інших» спирається на глибинну єдність всього, що існує, яка коріниться у вічності подібно до таблички множення. І так, якщо ми надто переймаємось плинними речами, ми з великою ймовірністю стаємо морально нестійкими, тому що в вічності все, що з нею пов'язано, перестає здаватись нам справжнім. Але загубитись можна не тільки у часі, а й у вічності. Це стається тоді, коли нам стає лінь уважно вдивлятись в конкретну динаміку подій і хочеться приймати рішення, спираючись на якісь більш загальні принципи родом з вічності, звичайно. Наприклад, не так давно багатьом українцям здавалося, що можна побудувати сучасну Росію, партнерські взаємовигідні відносини, і навіть після 2014 року багато людей так вважали, тому що принцип «все єдине» вони відчували добре, історію знали погано, до конкретної сучасної Росії передивлятись не бажали, і відтак в цьому питанні люди трохи загубились у вічності. Наслідком таких випадків стає те, що при добрих і реально цінних намірах стає неможливо їх нормально реалізувати в конкретних обставинах, тому що тут конкретика починає грати більш важливу роль. Наприклад, принцип всезагальної єдності по відношенню до Росії, якщо враховувати історію та динаміку, то цей принцип має призводити не до прагнення дружби з РФ і пошуку ворогів всередині, які цій дружбі заважають, а до укріплення армії, готовності до оборони і так далі.
Щоб не губитись в часі та вічності, варто зберігати основний фокус уваги на теперішньому моменті. Як правило, для цього достатньо уважно прослідкувати за власним диханням, за речами навколо і подібними штуками. Якщо є якась дуже-дуже важлива проблема з майбутнього, окей, але спитаємо, от зараз ми можемо зайнятися її вирішенням? Якщо так, добре, зараз і займаємось. Якщо ні, то єдина функція цієї проблеми зараз полягає в тому, щоб хвилюватись. За більш докладними практичними інструкціями рекомендую звернутися до Екхарта Толле, його книги «Сила моменту тепер». Він там дуже докладно описує різноманітні практики для утримання уваги в зараз. Якщо вдається утримувати в цьому багато разів згаданому зараз основний фокус уваги, то починають ставатись дивні речі. Справи якось робляться, динаміка враховується, етика враховується, і все життя або ж окремі його сфери стають яскравими і насиченими. На цій оптимістичній ноті будемо завершувати. Якщо вам сподобалось відео, коментуйте, ставте вподобайки і в будь-якому разі не забувайте підтримувати Збройні Сили. До зустрічі!